Добрий день. Сьогодні трошки про підпаски, поплавці, вантажки, вагу і регулювання осаджування оснастки. Ось у мене такий поплавець. Ось так сфокусую. Звичайний китайський поплавець. Недорогий, не дешевий. Мені дістався з якоюсь вудкою осні. З осні. От у мене тут є ваги. Буду важити і буду розповідати свої спостереження. По-перше, зважу поплавець. Ну, там не буде видно. Просто буду розповідати, що і скільки важить. Отак я його ставлю, тримаю. 1,37 грама. Вага поплавця. Зараз спробую його осадити. Яка вага буде необхідна, щоб завантажити цей поплавець? Зробив ось таку конструкцію. Прямо на хвіст поплавця причепив, пускаю в воду. Ну, ось десь виходить трошки притоплено друге ділення від тіла поплавця. Зважуємо вагу вантажка. Зважив вага ось цього свинцю, яким я присадив цей поплавець, 1,75. Поплавець важить 1,35, 1,75 свинець, який його осаджує. Тобто, якщо ви купуєте поплавець, там якась вага вказана, неясно, чи це буде вага поплавця, чи буде вага того вантажу, який цей поплавець осадить. Це перше. Тепер я ось тут прикупив вертлюги, які у нас всі використовують на підпаски. Спеціально взяв Фанатік. Єдине, що провтикав, не взяв п'ятий номер, найпопулярніший. Ну, у мене є в колекції від інших виробників. Не думаю, що там буде дуже велика різниця. Подивимось, яка вага осадить поплавець, як осадить. Вертлюг номер 4. Найбільший, який я взяв. Ось він. Зважую.
0,33. Просто надягаю його на поплавець. Так. Ну, поплавець явно перевантажений. Четвертий номер вертлюга 0,33 грами. Будемо наступний. Вертлюг номер 5. 0,2 грами. Це іншого виробника. Ось так його просто надягну. Не дуже зручно. Надягнув на поплавець. Ось він. Теж перевантажений. Це 0,2 грами. П'ятий номер. Ось вертлюг номер 6 від Фанатіка. Важить 0,21 грам. Більше, ніж п'ятий вертлюг від Мінімакса. Ну і немає ніякого сенсу його зважувати. Тобто вертлюги мають різну вагу у різних виробників. Зараз візьму сьомий від Фанатіка. Вертлюг номер 7 від Фанатіка 0,14 грама. Вже краще, але все ще важкий. 0,14 грами. Вертлюг номер 8 від Фанатика. 0,12 грами. Важкий. Є у мене від інших виробників. Зараз спробуємо. Вертлюг номер 8 від Minimax. 0,1 грама. Ідеально. Тобто ось така осадка Він залипає в воді. Ось така осадка є ідеальною для корейської оснастки. Тобто для такого поплавця, ось до такого поплавця, достатньо, щоб осадити 0,1 грама. І це в відсотках, ну, менше 10% від ваги вантажу. У корейців є такий, як би сказати, прийнято, вага підпаска від 10 до 30%. Ну, можна брати і важчі підпаски, але от для більшості китайських поплавців вистачає 8 чи 9 номеру підпаску, не підпаску, а вертлюга, для того, щоб оснастка була чутлива. І от, щоб було зрозуміло, як її відрегулювати, яке тонке налаштування в азійській риболовлі. Тобто тут вон поверхневе натяжіння води відіграє свою роль. Якщо я, скажімо, додам сюди ще ліску, ліска відразу притопить. І це каже про те, що краще оснастку все ж таки налаштовувати на воді, бо найменша вага відіграє суттєву роль в налаштуванні. Якось так.